Ідеш початок, що породжує нове, в пакункові з сюрпризами від долі. Можливо, він у нас собі живе, тихенько жде на світ своєї волі, А де ж кінець усьому, що вбиває, і ставить на коліна знов і знов, бо ж час не спить, від нас тікає в краї, де є терпіння і любов, до фінішу подати нам рукою, а тіло стомлене, бажає лікування. Душа не стерпить нового двобою від зла нестримного повстання. І щоб отак не стати в'язним долі, фальшиву карму обдурити нам, ідемо до щастя ми поволі, все роздивляючись по сторонам, бо ж ворог в масці друга не засне, а золото горить не жовтим сяйвом. Ми знаємо, що нас це не мине, і думати про світло буде зайвим.